Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми граємо за таку країну, як Італія. Я хочу спробувати зробити Італійську імперію. Це буде, звичайно, дуже сильно важко, тому що Італія, так скажемо, славиться своєю малою кількістю дивізій. Взагалі в Другій світовій це була надзвичайно слабка країна. Але от німці дарма часу не втрачають і по чуть-чуть збираються об'являти війну Польщі. Але вони не підводили дивізії, а, вони це не займають. Добре, а я буду зараз проводити війну Австрії. Ось чотири, два, думаю. Ще мені не подобається фашизм, тому що тут, щоб тобі підняти хоч чуть-чуть цей political power, треба купити. По-моєму, тут я більше не бачу ніде. О! Оце. Я до цього буду йти. Я думаю, що мені оце теж згодиться, в принципі. Навіть якщо, якщо в мене буде мінус. Так, я поки що ось таке. Ага, німець спочатку в Чехословаччину пішов. Ага, ну вон там Прагу вже захопив. Це вже моментальний програш. Ага, в СРСР вже напевно, на території СРСР. Тобто в них було більше, більше набагато військ. Плюс вони ще від вітру роблять. Ну, але роблять, що роблять. Також я планую захопити Францію, але захоплю спочатку Швейцарію. Щоб в мене був більший фронт, бо на такий фронт то буде дуже сильно важко з ними воювати. Без приколів. Так, і мені зараз треба буде рухатись от сюди, сімдесят п'ять збираємо. Та й так, Франції до тридцяти дев'яти заводів. У мене тридцять три зараз. У нас буде набагато більше максимально. Просуваємося, просуваємося. Ну і все те. І думав. Атака. От там на Німеччину буде атака. Я просто надіюся. В Обар Крнтен. Надіюсь, правильно читав.
Так, Падова, Верона, Корейська, Болонья. От тут також було це Ферре, Аута, Єпсія. Ну, це спліт, окей. Зада. Оце Трієст, це також Трієста. Це вже не Трієста. Так, просуваємось. І що маємо, по-моєму, виграти, точно пам'ятаю, беремо стіл. Ну що ж, правда, воно мені не завадить. Що взагалі? Виконувати він Грасу тут ну, окей. Не може гірше. Ось сюди. І ось так, Вальс, і все, в нього не буде постачання. Хоча, чи я не захоплю цю територію? І будете лише неї. Я би зараз попробував. Територію. Якщо німець зараз прийме, це буде дуже дуже сильно корисно. Мені цього не мріє. Ну, будемо що розвиватися без німців. Ну, все одно. Тоді можна навпаки спробувати заглянутися з. Ні. Вони штурмують мене. І все одно я буду пробувати максимально щось забирати. Ну, мені це, в принципі, таки підходить. Ну, звичайно, треба було краще оці дві території забрати, але що. Угорщина, ну і я. Робимо підвід. Так, окей, значить. Я надія зараз зосередження на Францію, Францію. Францію, СРСР. Ну, хоч хтось. Хоч мінімальні шанси у мене є. Ну, якщо навіть я програю, а це швидше всього так і буде, я запущу в них літаки, але принаймні постараюся це зробити. Угу. Це все просто тупо для того, Ну, довго не проживу. Це не мені Единбурзьк сюди. Буду тут таку. І в разі програшу я буду просто тут оборонятися. І сталося те, чого я так сильно не боявся. Тепер мені головне вижити. Ну, прийняв. Що ж, після боїв в мене все ж таки вийшло підписати з ними мир. Але до наступної війни я буду готовий. Ну, Югославії мені не страшно, якщо чесно. Літаки йдуть на виробництво. Югославія цікавилася. Ну, все одно. Югославія довго не протримається. Це. Не хватає. Хватає. Румунія. І що беремо? Військова дисципліна, десь мені достає. Десь ес ер ес ер навіть не підозрює, що він воює. Це не, не, не підозрює. Коли тобі війну, але я вижу. Якось війну. Флоренції зроблю трохи. Я буду пробувати. А, ні, Мілані, Мілані зроблю. А Флоренції виберу потім. Ага, вони зводять дивізію, але все одно. Вони дивізії більші, ось більше їх. Плюс вони щось сильніші. Набагато. Набагато, набагато, набагато. І я беру ще таку штуку, щоб мені. Можливо, мені хочу дати висадку. Висадка мені би не помішала. Звичайно, я втратив більшу половину. Ну, не більшу половину я втратив. Так от, Австрія, Югославія, ні. Ти мені не страшно. Не була і не будеш.
Because I like. Yay. І протримується до нашу Югославію. Окупація нашої території також не виконана. Ну, я роблю просто висадку в Тирану. Іменно в Тирану. А, ні-ні-ні-ні. Так. І от так. Так. Угу. Ну, я прошу не звичайно свої території. Тепер він мені їх віддала. І оце все, що я тут втратила дивізію. А, ні, а володу. Ось мені. Давайте потім. І я зроблю все точно по такій самій схемі. Забудовка, забудовка. Все. Але сюди підведу. Він я хоча б і тут, а вони їх лишає для захисту. І те, що німець може напасти на нас, це також ніхто не виключав. Ну, німець тут більше в СРСР зараз зайнятий. СРСР тут починає відбивати щось, щось. Прийде я. Так, ну вони моментально в нас відбиваються. Відбиваються в нас. Просто. Франція, окей, ведемо сюди все своє. То у нас є. Така пробиття. Так, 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 так. Це моментально мінус дивізію. А тепер дивізію сюди. Тихо.
German No. Я буду розвиватися, поки що. І беру ось так. Так я хотів. Ось так. Ось так. Мені не зараз виб'ють в Турин. Там я вже можу захиститися. Ну, я просуваюсь без перешкод по їхній землі. А чи захопив я Францію, побачимо.